Grand Theft Auto 4 безсумнівно одна з найсуперечливіших ігор у всій серії. Для багатьох гравців вона стала справжньою революцією завдяки феноменальній фізиці та неймовірній деталізації світу, що вражає своєю реалістичністю. Однак не всі розділяють цей ентузіазм. Деякі критики вважають гру нудною та однотипною через її сюжет та геймплей. Тим не менше, все ж це гра від Rockstar, і в ній заховано дуже багато цікавого. Тому сьогодні вирішили покоперсатися в деталях гри та дослідити її глибокий айсберг. Ну і звісно, все це цікаво розказати вам. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без яких відео на цьому каналі могли би не виходити. Тим часом ми вирушаємо досліджувати найпотаємніші закутки Ліберті Сіті. Давай підемо в боулінг. Думаю, всі люблять брата головного героя Романа Белліка. Особливо за те, що він завжди знайде місце, де можна приємно провести час зі своїм улюбленим братом. Одним із таких місць є боулінг-клуб. Let's go bowling – це фраза, яка дуже часто лунає через телефон від Романа Белліка кожен раз, коли він вирішує запросити свого кузена на гру. І практично завжди він телефонує, м'яко кажучи, у невідповідний момент. Або Ніко вже зайнятий своїми справами, або потрапляє в нелегке положення, як от якась перестрілка. Але саме ця несподіваність та комічність роблять цю фразу такою популярною серед гравців. Вона стала справжнім мемом, що відображає непередбачуваність життя в Ліберті Сіті. Тепер Let's Go Bowling не просто частина ігрового досвіду, але й символ гумору, який широко обговорюється у мемах та на форумах. Міст Стрибуна або Leapers Bridge. Цей міст з'єднує Альгонкін та колоніальний острів через річку Гумбольдт. За чутками, ця споруда отримала назву «Міст Стрибуна» через те, що тут люди дуже часто стрибають з мосту, щоб скоїти самогубство. Під час однієї з екскурсій на вертольоті Higgins Helitours пілот зауважив, що міст все ще є рекордсменом за кількістю самогубств. Проте на ділі нещасних випадків на цьому мосту у грі побачити нікому з гравців не вдавалося. What they do not want you to know.com. На сайті, який можна знайти за адресою whattheydonotwantyoutoknow.com, використовується формат, схожий на форум, де користувачі можуть публікувати інформацію. На сайті розміщено кілька карт з розташуванням предметів, місій та автомобілів. Також є розділи з читами на мобільний телефон. Сайт не оновлюється по мірі прогресу гравця в сюжеті і не змінюється у розширеннях. Щоб зайти на цей сайт, адресу URL потрібно ввести за допомогою екранної клавіатури. В принципі, цей сайт корисний, якщо гравець бажає пройти гру, повністю дослідивши все у ній.
Як от 200 голубів, яких потрібно вбити. Але, по-перше, на цьому сайті місце знаходження предмета є неточним. А по-друге, у нас є інтернет, де все зручно показано. Ймовірно, це пародія на колишній реальний вебсайт stufftheydontwantyoutoknow.com, який був присвячений НЛО, змови уряду та інших містичних речей. Статуя Свободи. Фандом GTA відзначає кілька відмінностей між реальною статуєю Свободи та статуєю Щастя. Наприклад, остання тримає дошку у лівій руці і якусь чашку у правій, тоді як справжня статуя також тримає дошку у лівій руці, у правій же піднятий факел. Крім того, обличчя статуї Щастя виглядає старіше, ніж обличчя статуї Свободи. Швидше за все, виглядає так, що статуя Щастя у GTA 4 була натхненна реальною політичною діячкою Гіларі Клінтон, яка брала участь у судових процесах над GTA SAN ANDREAS. Але статуя Щастя не привертає увагу гравців лише своїм зовнішнім виглядом. Якщо гравці дістануться до статуї, на їх чекає ще більше сюрпризів. Але для цього потрібно потрапити на верхню частину статуї. Тут чекатимуть двері. Над дверима висить знак, що говорить: «Тут немає прихованого вмісту». Через двері гравці знайдуть сходи, які дозволяють їм піднятися всередину тіла статуї Щастя. Після входу гравців до статуї Щастя їх зустріне живе, пульсуюче серце. Чи можна щось із ним зробити? На жаль, нічого особливого. Незважаючи на всі зусилля гравців, серце не можна знищити. Немає способу пошкодити або знищити пасхальне яйце. Максимум – змусити кровоточити. Є теорія, що це може бути посиланням на твір щасливого принца Оскара Уайльда. Бета-карта. Як не дивно, карта в беті дещо відрізнялася. Ось як основні зміни помітили гравці. На північному заході Алдерні була довга смуга землі, яка була вирізана з фінальної версії гри. Невідомо, що могло б там бути. У південно-західній частині Алдерні штат, здається, був ще один аеропорт, який був вирізаний. Посадкова смуга була більше схожа на трапецію у бета-версії, ніж на трикутник, який є у кінцевій грі. Ймовірно, вона була розроблена для літальних літаків, які також були вирізані. Мідл Парк був значно більшим, озеро мало іншу форму і в північній половині не було води. Майстер з ремонту телефонів.
NPC в грі дуже багато. Когось із них можна зустріти в грі доволі часто, когось же навпаки, доволі рідко. Але є й такі персонажі, яких можна не зустріти, навіть пройшовши усю гру повністю. Телефонний майстер – це найрідкісніший NPC, якого можна знайти в GTA 4. Цього персонажа настільки важко знайти, що деякі гравці ставлять під сумнів його існування. Це пов'язано з тим, що люди навіть впродовж 500 годин перебування у грі не знаходили його. Ось деякі факти про телефонного майстра. Він зазвичай з'являється між 13:00 та 14:00. Він має дуже низький коефіцієнт появи, тому що немає змісту патрулювати його біля телефонних стовпів. Він може мати при собі різні інструменти та обладнання, пов'язані з його роботою. Його можна знайти не лише біля телефонних стовпів, але й у інших місцях, де він виконує ремонтні роботи. Вантажівка з морозивом. Наступний факт, що стосується вантажівки з морозивом, може бути невідомим багатьом гравцям, якщо вони не керували цим транспортним засобом у грі. Наприклад, якщо гравець починає рухатись із більшою швидкістю, швидкість відтворення мелодії, яка лунає з динаміків машини, відповідно також змінюється, пришвидшуючи свій темп. Така ж ситуація стосується й заднього ходу. Мелодія буде змінюватись. Також, якщо в салоні автомобіля набрати номер 9 4 8 5 5 5 01 00, то Ніко отримає безкоштовне здоров'я та броню. Невідомо, чи є це на щось покликанням. Напевне, просто цікава секретна деталь. Бускери. Для багатьох, напевне, невідомо, що це слово означає. Як каже інтернет, бускери – це вуличні артисти або вуличні музиканти, які виступають на вулицях міст для отримання чайових або монет від перехожих за їхні виступи. Вони можуть грати музику, виконувати циркові трюки, шаради або будь-які інші вистави, щоб привернути увагу глядачів і отримати підтримку у вигляді грошей. Так от, у грі такі люди теж є, проте зустрічаються доволі рідко, але музика від них звучить красиво. За це Ніко може віддячити їм, кинувши монетку. Одразу після цього музикант вам подякує і у героя відновиться здоров'я. Незрозуміло, як це працює, але деталь приємна. Також варто зазначити, що вуличного музиканта озвучує тато Дена та Сема Хаузерів. Цікаві зупинки транспорту.
Наступною цікавою деталлю буде зупинка руху транспорту поліцейськими через якісь правопорушення. Це видовище можна побачити випадково по усій карті. Поліцейські зазвичай стоять біля машини і щось говорять. Також інколи можуть перевірити вміст багажнику. Це найчастіше спостерігається на мосту Іст-Бороу в Ліберті Сіті. Також доволі часто це зустрічається в тунелі Бус. Загалом це цікава деталь. Шкода, що вона доволі рідкісна, і багато гравців пропустили усе це. Реалістичні ДТП. Варто продовжити тему з реалістичністю. На жаль, у реальному житті часто на дорозі трапляються ДТП. Отже, Rockstar вирішили реалізувати це у грі. ДТП може трапитися різного ступеня. Хтось із учасників руху помре одразу, хтось через деякий час, наприклад, від займання вогнем. Загалом механіка однозначно цікава. Якщо довгий час стояти на дорозі, то вам, можливо, пощастить і ви натрапите на таку цікаву ситуацію. Гра більша за філософський камінь. Коли мова йде про сценарії ігор, вони можуть бути дуже обширними, але деякі з них значно довші, ніж звичайна книга чи фільм. GTA 4 саме така гра. У грі було 80 тисяч рядків діалогу, і це після того, як сценарій був відредагованим і вдосконаленим. У повній же версії GTA 4 разом із доповненням є 200 тисяч. Це перевершило відому книгу «Гаррі Поттер і філософський камінь» Джоан Роулінг, у якій було лише близько 76 тисяч слів. От починаючи з цієї гри, світ почав розуміти, що ігри – це не прості забавки, а дещо більше. Том Голдберг. Том Голдберг – адвокат у фірмі Goldberg, Liner and Schuster та один із засновників. За даними веб-сайту його юридичної фірми, Голдберг відомий своєю роботою у сфері прав людини та благодійності. Його вважають успішним у своїй професії. Він часто виступає як юридичний експерт на каналі Weazel News і наводиться у статтях газети Daily Globe. За словами його секретарки, коли він не працює над своїми справами, він проводить час, навчаючи малозабезпечених хлопчиків плавати. У місії Final Interview, коли Ніко гуляє з рецепціоністкою юридичної фірми, вона згадує, що Голдберг завжди намагається зробити світ кращим, і Ніко в біді, якщо потрапить йому на шлях. На перший погляд, Голдберг виглядає як етичний адвокат, але Судові випадки на сайті його юридичної фірми розкривають, що деякі з його найважливіших справ були безпідставними або призвели до несправедливого знищення цілих родин за дрібні порушення. Також він підозрюється у педофілії, оскільки на його вебсайті йдеться про його практичне навчання малозабезпечених хлопчиків і про те, що йому приносить радість бачити їх без одягу. Також із цікавого можна згадати його реакцію на те, коли Ніко цілиться на нього з вогнепальної зброї. Під час цього він говорить такі слова: «Людей вбиває не зброя, а відеоігри». Цей вислів, у свою чергу, може бути покликанням на реального адвоката Джека Томпсона, який за своє життя намагався немало разів подати в суд на Rockstar через їхні ігри. Проте за всю свою юридичну діяльність він не добився жодного успіху. Скам'янілості динозаврів. У музеї Лібертоніані на табличці з описом тиранозавра Рекса і трицератопса є цікавий напис. Озвучувати не будемо, ви можете побачити його переклад на екрані. Але в принципі нічого дивного, це ж Rockstar. Також це може бути покликанням на фільм «Ніч у музеї». Мозок Пакі. Якщо гравець розташує камеру таким чином, щоб зазирнути всередину голови Патріка Макрірі, то можна побачити цікавий невеликий кубик з текстурою мозку. Не до кінця зрозуміло, що саме в тому кубику, але, напевно, ця деталь говорить нам, що Пакі, м'яко кажучи, не найрозумніша людина з усіх. Висміювання Hot Coffee. Відсилання на попередні частини Rockstar завжди любили. По усьому Ліберті Сіті розкидані вивіски з написом «Гаряча кав'ярня», явно посилаючись на сексуальний уміст і суперечки щодо моду Hot Coffee з GTA SAN ANDREAS. Хто не в курсі, у відео про коротку історію GTA ми згадували цю подію. Якщо цікаво, за посиланням під відео ви можете його переглянути. Цікава схожість. Початкові титри GTA 4 мають разючу схожість з RDR. Як Ніко, так і Джон на початку гри прибувають до свого місця призначення на човні. Цілком ймовірно, що Rockstar San Diego використовувала GTA 4 як натхнення, бо перша частина RDR вийшла через 2 роки після GTA. Або ж це просто влучний збіг. Торговці заборонених речовин. У Ліберті Сіті є дуже багато різноманітних людей. Одним із таких є цікаві персони, які торгують забороненим товаром. Переважно це можна побачити на провулках, а іноді й у парку. Вони пропонують свій продукт різним людям. Одні залюбки купують, а інші сердито відмовляються. Зазвичай кажучи дилеру «відійди».
Легкі гроші. Наступним цікавим фактом буде можливість легко заробити у грі. Як і у реальності, люди в грі часто підходять до банкоматів, щоб зняти готівку. І у грі це дійсно передбачено. Після зняття грошей у людини дійсно стає їх більше. Звісно, цим може скористатися Ніко, щоб розбагатіти. Поліцейські снайпери. Під час розшуку, коли Ніко досягає п'ятої зірки, по місту на дахах будівель починають з'являтися снайпери. Багато хто їх може навіть не помітити через велику різницю у висоті, але шкоди вони можуть нанести чималої. Якщо гравець довго стоятиме на місці, то від двох пострілів може з'явитися надпис «Потрачено». Мистецтво вуличного художника. Повернімося на острів Щастя. Там, прямо перед входом до статуї, розташований мольберт або ж виставковий стенд якогось вуличного художника з кількома картинами. Ці зображення є доволі красивими концептуальними роботами багатьох улюблених персонажів з минулих ігор GTA. Приємне пасхальне яйце. Проте художника у грі знайти не вдалося. Біллі. Хто, можливо, не знав, Rockstar у далекому 2006 році випустили гру під назвою Біллі. Це, по суті, така собі GTA, тільки охоплювала вона лише видуману Булвортську академію. Головним же героєм був розбишака, студент Джиммі Гопкінс. Так от, по вулицях Ліберті Сіті можна натрапити на пішохода, який вражає своїм надзвичайним сходженням на Джиммі Гопкінса. І не тільки зовнішнім виглядом, він навіть одягнений у жилет від Булворс Академі. Хоча він і значно старший, ну і колір шкіри змінився, проте його зачіска нагадує про той безстрашний стиль, який ми пам'ятаємо з цієї класичної гри. Коляска. В Ліберті Сіті біля аеропорту знаходиться дивна коляска. Невідомо, до чого вона там. Можливо, це просто декоративна річ, або повідомлення Rockstar про те, що в їхніх іграх жодного разу не було дітей. Або ж ще одна загадка, яка зберігає невідому історію Ліберті Сіті. Проте варто згадати, що єдиний виняток був у Vice City Stories, де в кількох сценах вперше з'явилася дитина, порушуючи це неписане правило в серії GTA. Цікаві досягнення.
Під час випуску GTA 4 пошук досягнень в іграх починав набирати великої популярності, і розробники використовували цей тренд як чудову можливість впровадження пасхальних яєць та пошановування інших форм медіа. У Liberty City з'явилось безліч досягнень, які створили саме це приємне відчуття. Одне з таких було досягнення під назвою Assassin's Creed, що відповідно було пасхальним яйцем на франшизу Assassin's Creed від Ubisoft, а також Finish Him, яке явно натякає на культову серію бойових ігор Mortal Kombat. Vice City і San Andreas. Rockstar Games завжди були майстрами у створенні зв'язків між різними іграми своєї серії Grand Theft Auto, знаючи, що їхні шанувальники люблять розкривати таємниці та пасхальні яйця. GTA 4 – яскравий приклад цього. На сайті Liberty 3 гравці можуть натрапити на цікаву статтю про міські легенди Liberty City, яка швидше за все має відношення до міфів з попередніх ігор, особливо San Andreas. А коли ви вирішите пограти у міні-гольф у парку розваг Funland, помітите дві мініатюрні моделі будівель з GTA Vice City. Все це є дуже приємним для фанатів. Ось і добігає відео до завершення. Сподіваємося, вам було цікаво дивитися і ви відкрили для себе багато нової інформації про стару добру GTA 4. Якщо ви хочете надалі бачити такий формат на каналі, то проявляйте активність вподобайками. Також пишіть у коментарях, про яку ще гру ви хочете бачити такий формат, не обов'язково GTA. Тим часом ви були на каналі GameWiz. До скорих зустрічей!